Так. Всім привіт! Сьогодні на огляд до нас потрапила Q сім чотири M без рестайлінгу. дві тисячі шістнадцятий рік. Випускалися вони з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У дев'ятнадцятому році відбувся перший рестайлінг чотири M версії. Нічого не поміняли, морду змінили, задні фари втикнули, трошки салон поміняли, і то не факт. Не знаю, бо не бачу. Що скажу по цій машині, хлопці? Випускають багато машин за кордоном. В Словаччині, випускаються Volkswagen, там, Fiat, Шкоди. Шкоду і в Україні вже почали збирати. Я думаю, що закінчиться війна і в нас теж почнуть випускати ці машини, збирати Audi. Audi німецька марка, туди-сюди, по понтів вище криші, але зібрана вона і в Словаччині. Їх збирають і на Америку, і всюди. Іменно це авто в нас привезене з Америки, ціле, ось таке, як воно є, не биток, не ліплений в українських гаражах. Бо от, як казали хлопці з перекупи, типу, блядь, зліпив, продав. Тут нічого ліпленого нема, машина рідна, рідна фарба, не бита, не мальована, в прямому сенсі того слова. Що по машині зроблено у нас? Машина обслужена, доглянута, все чистенько, класно, бачите самі, стан машини ідеальний. З великих плюсів маємо камеру триста шістдесят, класний мотор маємо, зараз про мотор поговоримо. Наперед скажу, це у нас є три нуль турбобензин, Т Ф С I. Ну, коротше, хлопці, йдемо ближче до мотору, розкажу технічно і ще більше всього. Пишеш? Так. Що скажу, хлопці, зараз по машині. От, попередня чотири L, нашумівша, дуже нашумівша. Супер класна машина, отака от. Просто шикарна. Блін, мене емоції переповнюють з цієї машини, загорівся нею конкретно. Що скажу по машині? Машина стала легшою попередньої версії від чотири L. чотири L це оця старенька, я вам тут фото закріплю, хто не, не шарить. Але вона стала і легшою на практично п'ятсот кілограм і, відповідно, коротшою і вужчою. Колісна база стала, відповідно, теж вужчою. Коротше. Оснащена це у нас є трьохлітровий Т Ф С I. Зараз вам його покажемо. От, шикарний кросовер, сімейний, досить популярний. Так. Підійде ближче, Влада. Що хлопці скажу?
ві шість F S I. Ця машина коштує у нас, ну, іменно ця у нас коштує двадцять шість тисяч доларів. Отак. Це класна ціна за цю машину, тому що це є бензин. Якщо брати дизель, він може, відповідно, буде дорожчий на пару тисяч. Навіть не на пару тисяч, а на, може бути і на десяток. Може на десять тисяч доларів бути дорожче, може бути на п'ять. От дешевші, я дивився найдешевші дизеля, але там треба прикласти до них рук. Ну, типу, вони їдуть, вони вам їхати будуть, але щоб вона гарно виглядала, чітко, так як ви хочете, треба прикласти рук. Ця машина зроблена в ідеал, так як зроблено, по ній нічого не робилося. От по факту по ній нічого не робилося. Обслужені тормоза класно, досить класно обслужені, я дивився. Але так, по факту, у нас тут є, були мотори такі як... Секунду, зараз подивимося, які тут мотори були. Перепутав Роман трошки. Я вже не буду як на Мазді з карточку. Двохлітровий T F S I, чотири нуль T F S I. Цей три нуль у нас оснащений є на триста тридцять три кінські сили. триста тридцять третя тракторна бригада. Так, дизеля у нас тут були і три і нуль, але різна кінська сил була, і чотири і нуль. Також були і гібридники два і нуль T F S I e-tron на триста шістдесят сім кінських сил. Прикиньте, можете їхати на бензині, а можете їхати і на дизелі. три нуль T D I e-tron. Трьохлітровий e-tron. Уявіть, можете їхати або на дизелі, дизель скінчився, поїхали на електриці. Бомба! Взагалі шикарно. А тут це може ще бути тільки e-tron, електрична, ну, я їх не зустрічав у нас. п'ятдесят п'ять e-tron називається, на триста шістдесят сім кінських сил. Але це вже таке. Не суть важливо. Що скажу по самій машині, мені вона досить подобається. Чого? Блять, висока! Вибачте за мат, я не маю матькатися. Висока, класна, проходимо. От, бачите, капот легенько закривається. Машина підходить як і для хлопця, так і для дівчини. Перейдемо до оптики нашої. Давайте навіть не до оптики, до решітки радіатора. Значок Audi, чотири відомі кольця, шикарно. Камера триста шістдесят, досить чітко. Quattro, повний привід. Система Quattro досить класна в цих машинах. Що ж, спереду у нас тут проста оптика, навіть не проста, вона тут адаптивні фари, туди-сюди вирізають, все як має бути, омивач фар. Хлопці, шістнадцятий рік авто. Фух, як би тяжко не було уявити, але хлопці, машині вісім років, вона виглядає шикарно. Не ото, що той двадцятирічний Мерс, покажи його. Йому більше ніж двадцять років, але, але к'юшка вісім, вісім, бля. К'юшці вісім років, вона шикарна. Так, уже випустили і нову двадцять четвертого року. двадцять четвертий рік, ну блін, ну що ви там зробили з тими фарами? Тут якісь, блядь, фу, блядь. Ну, добре. чотири М, е, е, L F L, блядь, рестайлінг нормально виглядає. Все, решта це капець. Як подивився на двадцять четвертий рік, це жопа, це, блядь.
Що, що ви там, що ви там чудите, хлопці? Це, блядь, це повний фу, блядь. Коротше, йдемо до задньої частини, до салону, покажемо вам. Розкажемо, які плюси, чого варто купити цю к'юшку іменно в нас за двадцять шість тисяч доларів. двадцять шість штук баксів, хлопці. Це є мільйон гривень. Купили, шикуєте, все, файно, чистенько, класно. Так, коротше, хлопці, у нас тут є двадцяті диски, ну диски тут, блін, зачотні, зачотні диски. Чорна машина, такі класні диски. От. Було би класно, ну, чорна, біла машина к'ю сім взагалі не гарно. Так, що тут є? Маємо такий бак. Бензину заливати можна. Кажу, купити дизельок на Єтроні, взагалі бомба буде. Колись буде можливість, при нагоді вам покажу. три нуль турбокватро, блядь, шикарна тачка. Так, коротше, маємо тут фуркоп. Можна запхати. Коротше, купуємо дідові Audi к'ю сім, скидаємося, хлопці, з тими повідомленнями. Купуємо дідові к'ю сім, діду тяне бульбу, тяне борону, все, що хочеш робить. Та й все. Коротше, так. Момент істини. Бачите, я вже не тянув, я вже навчився відкривати двері правильно. Та-дам! Все. Семимісна, пацани. Сім місць. От. Зараз ми вам покажемо, як це виглядає все. Коротше, ви, якщо можете, скидайте всі сідушки, бачите, всі зроблені такі ковроліном обшиті. Це досить класно. Дивись, і цей ряд, і той ряд, бач? Ви можете скласти ці сідушки. Взяли собі дівчину, склали сідушки, поїхали десь в таке таке містечко, як ми зараз є. От, що ти там знімаєш?
Кнопочки.
Мене знімай. Знімає він там. Коротше так, що у нас тут є? Поставимо цю щіточку сюди якось. Так. Мама рідна.
Масло.
То не масло. То баночка від масла. Так, тут назаді є значок. Цей, що аварійний знак ховається. Все чітко. Кнопка для закривання дверей. Воно сідала дверка. Блін. Не пхайтеся ніколи під дверку, бо це вийде фуфло повне. Коротше так, показуємо вам салон, саме шикарне. Так, хлопці, це у нас є семимісний кросовер. Великим плюсом, знаєте, що тут є? Що ви можете їхати компанією. От маєте дітей, назад загрузили, бо там старший не дуже поміститься. Дивіться, легким рухом руки. І комфортно, і зручно все. Ну, Audi вміє зробити комфорт і зручність. Все вкупі. Коротше, так, тут на що? Три місця повноцінних є.
Чекайте. Так, відкинули. Тут, бачите, пуш, така кнопка є. Такого хопа. Відкинули. Бачили, як відкинулося? Легко, шикарно. Ходи сюди, залітаємо. Чекай. Бля. Тримай, пиздець. Коротше, бля, я не буду сідати, бо тут білий ковролін. Я не знаю, як я там маю поміститися, бо я не насмітив людям. Коротше, а ну зніми, зайди, зніми ти. Коротше, пацани. Такий задній ряд маємо. Сьомий ряд. Оператор, що ти так камерою трясеш? Виходь геть звідси. Такий оператор. Не роби таке, на що ти робиш? Відео гарно має вийти. Так, коротше. Отако складаємо задній ряд. Коротше, тако можна скласти. Зафіксувалося. І так само все складається і можна спати спокійно в машині. Так, відкинемо. Так. От, шикарний бізнес-клас. Бомба тачка. Що маємо в воді наш дверці?
Все,
Все, що по стандарту.
Я не
Я не міг колись зрозуміти величезного дефлектора на всю торпеду. Виглядає гарно, чітко.
Ручка,
Ручка передач, переключення передач, теж гарна, мінімалістична, не така вже висока.
не Така
Легенька собі так чик-чик-чик переключив.
Паркінг, не паркінг,
два підстаканники, тут маємо таку от нішу, тут бардачок, бардачку є два ці, чекай, а у всі два ю ес бі виходи.
нішу, тут Досить, Мультируль,
Досить непогано. Мультируль шикарний, шкіряний.
Знаєте,
Знаєте, багато вартує того, що тут шкіряний салон.
Світлий,
Світлий, правда, але він є.
Так, ми вам покажемо.
Так, ми вам покажемо.
Чекай,
Чекай, як звук виключити? Бля, як звук виключити?
Як
Як звук виключити? Пишемо далі. Навчилися, розбираємося в нових технологіях. Так, відкриваємо панораму. Знімай панораму. Панораму знімай! Це яка класна панорама. Вона виїжджає повністю, от, але я не хочу далі тягнути. Чекай. Так, відкриємо люк. Ага, чекай, люк треба догори. Відкрився. Чітко. Закрився. Так, панорама заїжджає, все класно, все чітко. Маємо чотирьохзонний, ні, двохзонний клімат-контроль. Ось по цьому можна визначити просто в Audi клімат-контроль. Класно от підсвічується, де холодно, де тепло має бути. Це класно. Такий, коротше, якась така тема. О, тут маємо такий музончик.
Досить хороша акустика. Акустика досить хороша, бачите? Собі чик, на рулі відрегулював, що хочеш. Коротше, апарат бомба, хлопці. шістнадцятий рік, вартує того. Ну, показав все, що знав, все, що як міг. Косяків по ній, ну, блядь. Косяки можуть бути різні, у кожного по-різному може бути, бо машина може бути п'ятнадцятого року, може бути сімнадцятого, і там уже буде різниця в комп'ютері. Хоча тут нема питань, заїхали на сервіс, діагностику кинули, любе голубе роблять. Оператор Роман знімає вам. Торпеда досить класна. Чекай, щось не фокусує. От. Можна перевести на українську, але можна і вивчити за допомогою Audi. Знімай мене.
Інвалід, блядь.
Відео скінчив.
Ні.
<laughs> Коротше, можна зняти, блядь. Можна вивчити англійську мову. Це досить класно. Машина є для подорожів, для того всього. Апарат вогонь, просто шикарний. Що ж, думаю, йдемо проїдемося. Поки розкажу вам свої емоції від їзди. Не знаю, що ще більше казати. Тут так. Що ж, пацани, йдемо до самого цікавого, самого шикарного. Скрутимо звук трошки. Вакарчука. От, все. Завівся наш апарат. Всього двісті тринадцять тисяч пробігу. Досить шикарно. Я вважаю, що це досить шикарно є. От. Хоп-хоп-хоп-хоп. Бачите, камера триста шістдесят, що я казав. Показую з боку камери. Бачите, це є бокові камери. А це є передня камера, це що є в решітці радіатор. Тобто це досить класна функція. Фішка для тих, хто от боїться щось робити. Паркування. При паркуванні це взагалі класна тема. Якщо от бачите оцю фішку, бачите, я лише регулюю рулем і от показую, от, можна заїхати зараз в Мерса. Але так, то ну, це все дуже класно і шикарно. Трошки близько попри Мерса поїхав, але нам запікало вже. Це вже класно. Це мені вже подобається. Скажу про машину саму. От ми їдемо класно, золотава осінь, туди-сюди. Мені машина подобається просто капець як. Це все дуже гарно, класно, шикарно. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ну що скажу. Купуйте, хлопці, Audi, кайфуйте. Будете катати дівчат, шикувати. Ну, коротше, машина бомбезна. Бомбезна ще в якому сенсі? В сенсі того, що м'яка. От ми трошки проїхалися по такій ґрунтовці, та якби. То бомба, бомба, авто бомба. Коротше. Все чітко, все гарно, все класно.
Audi. Таксі подано! Пригай, малышка. Ну, відкривай, злазь, відкривай, що ти там, ну, тут нічого. Що чітко було? три нуль турбобензин? Апарат огонь? Що ще скажу, пацани? Шикарно, шикарно. На ній дрифтувати ми не будемо пробувати. Бо то...
Ну, може, зимою.
А зимою ми, може, і зимою купимо, блядь. Хто сказав, що ні? Ніхто не сказав. Все залежить від мене, від нас. Тоді вже буде все видно, що і як. Так. Друзі, підписники, гості нашого YouTube каналу. Дякую, що додивились відео до кінця. Відео вийшло максимально інтересне. Я не знаю, що ще зробити, хіба, блядь, а взяти її, блядь, і їхати по болотах, асад. Ну, таке ще дійдемо до цього рівня, але не зараз. Коротше, що хочу сказати, пацани. Аудюшка бомбезна, шикарна, чітка машина. Просто бомба. Дзвоніть, пишіть в Telegram. Всі соцмережі будуть в описі. Номер телефону є в закріпленому. Дзвоните, питайте, пишіть, кажіть. Машина, виявляється, є популярною. Бачите? Хоч ти F S I три нуль, хоча кажуть, що їх не дуже люблять, що, блядь, купуєш ще одну на запчастини, але тут такого нема. Ця машина є суцільна, ціла, не ліплена, в гаражах, так як кажуть. За що я казав, що її робили в Словаччині. Та бо можуть робити всюди, якщо захотіти, але це таке. Це просто до слова я так сказав. Коротше. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, що подивилися. Всім всього доброго.